Настрій у команди хороший, незважаючи на результат. Найголовніше для нас – це реалізувати свої моменти під час матчу, і зараз ми працюємо над цим. Також готуємось до виїзду із «Колосом». Після складних матчів із «Динамо» ми набираємо форму. Нам важливо набирати очки, тож готуємось відповідально до матчу.
В футболі все рівно основний результат, тому можна створювати моменти, можна грати краще, але результат він важливий, він основний в футболі. На мою думку, потрібно далі спокійно працювати. У нас відбулося багато змін і ще дуже багато матчів, ще 8 матчів. Спокійно працювати. Якщо є гра, і є моменти, і результат прийде. Не потрібно зараз, щоб хлопці переживали, навпаки, щоб вони були розкуті, психологічно впевнені. Тому, на мою думку, будь-які очки зараз, вони додадуть впевненості команді. І я вважаю, що ми не є в надто складній ситуації зараз, щоб не хвилюватися, нам треба просто перемогти в одному матчі і все піде. Це дуже серйозні зміни в команді, коли з команди йде 5 чоловік, приходить 6 чи 7 нових футболістів. Це дуже суттєві зміни і все потрібно час, і новачкам також потрібно адаптуватися. Ми, тренерський штаб, на сьогоднішній день не можемо сказати, що ми знаємо, який оптимальний склад на сьогоднішній день, тому ми також пробуємо різні варіанти, але я думаю, що вже найближчим часом буде більш такий оптимальний склад, і щоб хлопці розуміли, хоча кожен гравець важливий, чи гравець, який виходить в основному складі, чи гравець, який в запасі залишається. У нас нема такого, на всі гравці основного складу, але кістяк все рівно повинен бути, і тоді буде впевненість. На сьогоднішній день ми пробуємо різні варіанти, пробуємо різні схеми і будемо пробувати різні схеми, і 4-3-3, і 3-4-3, 3-5-2. Я думаю, що в майбутньому це допоможе нашим футболістам.
«Колос» дуже серйозний бойовий суперник. Тепер вернувся до них хороший тренер, з яким вони і колись мали хороші результати, і зараз зразу перемогли «Зорю». Так що будемо настроюватись на важкий поєдинок і будемо показувати свою найкращу гру. Зараз така турнірна таблиця, що всі дуже вузько, і ти виграєш, получаєш 3 очка, і ти вже вище, програєш, ти вже нижче. Так що я думаю, кожна гра дуже важлива, це як гра за 6 очок.
Ну, потрібно відновлюватись, потрібно підійти до того матчу в максимальній готовності, тому що «Колос» також поміняли тренера, і в них завдання залишитись в прем'єр-лізі, і вони будуть кидати всі сили в кожному матчі, грати на максимумі, тому там буде непростий матч. По підбору футболістів «Колос» досить кваліфікована команда, це команда однозначно по підбору гравців, не на своєму місці сьогодні, вони значно вище повинні бути, тому ми очікуємо складного матчу.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу Рух.